Мій улюблений герой – це Беззубік. Я люблю драконів.
Стів із Майнкрафту.
Соні із Формули 1. Його грає Бред Піт, його обожнює мама.
Том. Джелі. Він класний і смішний, і прикольний. Мама. Спайдермен. Він червоний, синій, як завжди класний. От і все, мам. Я гарно вчуся, що я гарно вмію писати, читати. Я клипка, я вмію плавати. Бігати дуже швидко. Я дуже енергічна. Я сильна і швидко бігаю. Тому що я сплю і їм.
В будівництві.
Це ж це вже питала. Діти, квіти, пташки. Коли мама приходить. Я люблю з татом гратися і з мамою танцювати. Люблю, коли тато читає на ніч.
Коли мої друзі та близькі поруч.
Коли Різдво вже, можна ще мною святкувати. Дарувати мамі квіти, цьомати, обнімати. Мене робить щасливою, коли тато приїде з війни. Щоб не сердилися на дітей. Слухати дітей, що вони хочуть.
Щоб у батьків все виходило на роботі і сиділи менше з комп'ютером, а більше зі мною.
Щоб вони не плачували довго. Щоб вони більше гралися і веселилися. Бути щасливим і не звертати на всякі біди, навіть якщо вони всталися.
Не здавайся, іди далі, і ти сильний.
Любити їх і дати їм щось робити приємне. Я мрію бути багатою. Стати дорослою. Літати. Я хочу, щоб день народження у мене скоро було.
Стати будівельником.
І повернутися скоріше до України.
Я мрію, щоб був мир Україні, щоб закінчилася війна.
Щоб закінчилась війна.
Я мрію, щоб тато дали відпустку на місяць, щоб він приїхав до нас з війни. Щоб закінчилась війна і була перемога.